Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте липня, і це мій корисний сніданок. Перед сніданком е, бігаю вгору. Спочатку я сюди на ровері приїжджаю, недалеко, але ж потрібно пішком ходити. Ось це проблема. У кого є ровер, ходити пішки — це проблема. А колись я ходила по сім кілометрів вранці. Так. Це відступ такий. Перед сніданком, по, перед тим, як приїхати сюди, я вжила велику ложку сухофруктів. І це правильно. Починати займатися фізичними вправами на голодний желудок не можна. Чому так? Просто кажу вам, не можна і все. Так. І я буду бігати, знімаю перший раз, коли біжу, і останній. Так, нагадаю, обов'язково зніміть окуляри, коли бігаєте. Так, побігла. Ой, що вам можу сказати? Перший раз, коли біжиш, ну, перший підйом, ягодичні мишці болять. А далі все окей буде. Ви не повірите, але ж там люди гуляють в гольф. Так, я збільшила, щоб було помітно. Так, так. І я кажу, старички гуляють в гольф. Так. А потім трошки замислилась, а я хто? <laughs> А я ще зовсім не, ста- не стара. Тому бігайте, а в гольф будете гуляти потім. Ну, зовсім, зовсім потім, коли у вас будуть прапраправнуки. Ну що, побігли сьогодні вже сьомий раз.
Треба зупинитись. Так, важко, важко. Але ж я ніколи не бігала. І я вже бігаю, мабуть, десять днів. І це супер досягнення до мене. Сім раз піднятися вгору. Добре, поїхали снідати. Я вже вдома, заїхала до двох магазинів і помила картоплю, порозрізаємо навпіл і до духової шафи, щоб швидше готувалась. Собі приготую печінку, це яловича печінка. І хто не полюбляє печінку, тому курятина. І поки все це буде готуватись, вип'ємо. Все порізала, курятину буду солити, а це обов'язково не солити. Так. І пити чи не пити? Ось в чому питання, так? І я завжди чиню опір. Не хочу, не хочу пити. Так, чомусь не довіряю. Про що я? Про яблучний оцт. Але ж вирішила, ну чого я така? Чого? Потрібно спробувати, так. Ви ж знаєте, всі зірки рекламують. Так чому ж не спробувати? Так. Так. Навіщо? Щоб жир на животі зник. Так, як налити одну столову ложку? Ось так. Можна і дві, кажуть, столових ложки. Тому я перед вживанням їжі буду кожний, кожний день вживати яблучний оцт. При вас. Супер. Супер. А головне, потрібно взяти натуральний, натуральний оцт. Дивіться, бо буває, яблучний роблять на звичайному оцті. Так що ось таке. Так, поки не прошу вас приєднуватись. Зачекайте, як я буду відчувати себе. Пательні на вогні, додаємо масло. Так.
Додаємо листя карі. Підсмажуємо їх. Вже запах чудовий. Так, вже чудовий запах. Так. До речі, вчора я робила маску для волосся з листя карі. Як це робити? Дивіться відео, де написана трієчка і no, no, no сніданок. <laughs> Ось там я готувала масло для волосся і масло для вживання в їжу. Все так, топлене масло. Ось так застигло. Чого я не використовую одразу масло? Ну, бо в мене свіжі листочки є, тому використовую свіжі. Як не буде свіжих, буду використовувати масло. Так, так що... Вау, аромат! Ну і трошки підсмажу і додам сюди печінку, сюди курятину. Все готується дуже швидко, навіть дві страви можна і не встигнути. Так. Ще трошки. Так. Я не показую вам. <laughs> Перевертаю курятину. Так, добре. Курятина ще гаразд, а ось сюди вже потрібно. Так. Потрібно додати вершки. Вершки у мене жирні, тридцять шість відсотків. Так, і накриваємо. Ой, це яка кришка. Накриваємо.
До речі, сніданок приготувався за сорок п'ять хвилин. І якщо хто хоче їсти свіженьке завжди, це дуже-дуже легко. Так. А потрібно ж їсти свіж, свіжі продукти, свіжо приготовлені. Так, ось таким соусом поливаю. Так, листочки, де ви там? Так. Я хочу і листочки покласти. Ось так. Ну, що я можу вам сказати? Це смачно. <laughs> Дуже смачно. Я вже таке коштувала. А це хтось покуштує, потім мені розповість. Так. І ще десерт буде. Так. Думаю, що не повірите, що це смачно. Прийдеться при вас коштувати. Так, бачите, дуже легка печінка відрізається вилкою, виделкою. М? Яка смакота! М? А колись я печінку не могла їсти. М? Хочу з-, одразу з листочком з'їсти з цим. І картоплю. Е, ну добре. Ну, ви не уявляєте, яка смакота може бути печінка. Так що карі це супер. Можна язика проглот-, проковтнути. Дійсно, ось це про цю страву. Смачного вам і мені. Почистила груші, трошки соком лимона на них полью. Так, ось так пообрізала. Ну, не знаю, потрібно було. Так, на пательні масло і викладаю ці груші. Смажимо, так, смажимо груші.
Беремо, вимикаємо і одразу так насипаємо. Так пристає карамель. Супер виходить. Грушка в карамелі. Грушка в карамелі виходить. Дуже-дуже гарно. Так, ці я ще переверну. Так. А сюди беремо морозиво і додаємо на гарячі груші. Так. Однією рукою не вийшло красиво, але ж головне смачне. Так. І я підготувала малину, бо нема свіжої, заморожену взяла. Але ж вспомнила, що у мене є така ось розморожена малина. Вона з цукром, тому вона і стоїть у нас. А зараз можна трошки із цукром. Цукор залишається в сиропі, а я додаю ягідки. Все. Готуйте самі. Не обов'язково навіть до ресторану ходити. Там смачно теж готують, але ж вдома таку страву теж можна приготувати. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Ну як, як я могла не спробувати при вас? До речі, такий десерт я робила з бананом. Це супер. А з грушею зараз, зараз спробуємо. Що це з грушею? Так. Трошки хвостик заважає. Я ж відрізала ті хвостики. Так, беремо морозиво, беремо грушу і хрумкаємо грушу. Вона ще хрумтить всередині. Захоплююсь, захоплююсь я такою стравою. М-м, з першого ковтка.
Яка смакота! Да ні, не піду я до ресторану, ні. Не заставите. Так. Груша. Так, я через екран. Через екран плохо бачу. М-м-м. І морозиво. Отак поїмо і до школи не піду. Не піду. Ні. Шуткую. Гарного дня всім.